Рік ми гарно працювали, грошеняток назбирали і щоб ви не сумували, суперзірку заказали.
Оце звізда Востока, ще й з бородою.
Це чи Дзідзьо, чи Пізьо, ми не знаємо.
У селі на Пісках там живуть дівки, гарні молодички, отакі чучки, майже ніколи взагалі не сплять, ходять на роботу, а потом гулять. Я назвав їх секс-бабами і повіз їх на Майамі. Піски — це крутий куток, там живе простий народ. Фонарі в них не горять, є корабель, є асфальт. Секс-баби, уа-уа, виграть хочеться всегда. Секс-баби, уа-уа, з мухи виліплять слона. А дівки, короче, сильно всі хотять на острові крутому тузлі побувать. Секс-баби красиві, файні, молоді, ходять в спа-салони тільки уві сні. А мораль у них така: треба спонсора Павла. Піски — це крутий куток, там живе простий народ. Фонарі в них не горять, є корабель, є асфальт. Секс-баби, уа-уа, виграть хочеться всегда. Секс-баби, уа-уа, з мухи виліплять слона. Галя в нас усім кума, Ліда вчителька крута, Тоня супер медсестра, Ната дівка хоч куда, Валя в бізнесі швидка, трусить яблука щодня, Галя випече торта, Оля гарні буфера.
Ось такі у нас дівки, суперкласні віп-зірки. Вище ручки піднімайте і за нас уболівайте. Дівки — це крутий куток, там живе простий народ. Пана рівних не горять, є корабель, є асфальт. Секс баби, уа-уа, виграть хочеться всегда. Секс баби, уа-уа, з мухи виліплять слона.
А тепер скажіть мені, друзі, де найкращі дівки? А у кого найбільші цицьки? О, дай хоч потрогаю.
А я бачив бабки.